Отож, привіт! Хочу вам показати відеоогляд Work Sharp точилки. Також показати різницю між оригіналом і копією, тому що я не знайшов відео таких і мав, не знаю, якось предвзятий погляд стосовно копії. Але скажу стосовно взагалі самої точилки. Звісно, не можна рівняти там копію з оригіналом, там різниця, там, от як поставляється оригінал, от саме в такій коробці, копія поставляється просто, навіть тут немає ніякої пасти, просто чисто якісь, не знаю, чи це кожа, чи ні, але схоже ніби на кожу. Різницю, яку я помітив, можливо, це більш стійкий абразив, тобто нанесення саме цієї алмазної кронки, яка є в обидвох представників. Якщо я просто би почав би їх міняти, ви навіть би не побачили різницю. І у копії тут нанесено фарбою, надруковано, а тут якби таке є легке гравіювання. Скажу ще стосовно копії. У копії було просто погано прикріплена оця частина магніту, і воно було трошки нерівно горувало. То я його розібрав, вставив, і, до речі, я був здивований, що в копії, що в оригіналу. Ну, тільки по матеріалу і по підгонці матеріалу. От навіть тут видно, що ну, краще тут би було зібрати, але я був здивований в тому, що копія сідає плотно і нікуди не ходить. Коли сідає плашка в оригінала, вона має певний люфт. От тут є певний зазор, невеликий, але він є. Ще в оригінала тут покрито якоюсь пастою, де виробник рекомендує її змочувати. В інструкції я цього не читав, це я так дивився на форумах, і я був здивований реально, що плашка, от дивіться, це оригінал, це оригінальна плашка всередині. І дивіться, як копія. Копія ніхто нікуди не ходить. Ну, правда, з заводу, можливо, коли вона приїжджає, то я там був підправляв чуть, типу, що воно дуже плотно сиділо. Ну і з цими магнітами, що я говорив. Ще який момент по саме кераміці. Я був здивований, мені не сподобалось виконання саме таким чином, що у всіх, що в оригінала, що в копії. Ну, у копії, да, до речі, тут трошки вона люфтить, легенько ходить, можна вийняти шпиньок, нагріти легенько зажигалкою і зафіксувати, щоб більш давило там чорна така пластикова вставочка краще.
Що ще сказати? Чесно кажучи, я задумався стосовно того, щоб продати <laughs> оригінал і залишити собі копію. Якщо я втрачу копію, ну, я можу ще одну купити за цю суму. Величезної різниці навіть по самих цих плашках я не можу сказати. Можливо, якби я переточив 10 там на ній ножів, і я міг би побачити, типу, що погано, непогано. І ще мене цікавить теж такий момент, що в оригіналі вказано, тут має бути 600, 220 вроді би грін, і тут 600. Мені цікаво, от тут в порівнянні з цими от грінами, саме стиранням, чи вони однакові, бо по відчуттю реально тут грубше і глибше такі, типу, є ямочки. Тут просто як ніби таке поверхностне нанесення. Тут я використовував пасту Гоя і просто таким чином якби підправляв ножі, мені цього було достатньо. Варіант такий, щоб взяти копію і поміняти з часом ці елементи, там знайти, де вони продаються окремо, можливо, ну мені цікаво. З нюансів по кераміці в мене взагалі нема питань. Вони ніби однакові. Просто у використанні я використовую найчастіше це от таку точилочку від Ланські. І мені кераміки цієї достатньо для правки ножа в певних якихось таких польових умовах, де я собі просто беру, підточую його і підправляю, мені цього достатньо. Тобто компактний, малесенький. Єдине, що я би змінив би, ну, мені не подобається саме виконання цих резинових вставочок, що я би зробив би їх такими, що, до прикладу, ти міг би отак фіксувати собі, ну там, щоб вони були такої форми, саме плоскенької. Хоча можна, я думаю, на наждачку десь, типу, підправити і зробити таку собі форму, що ти собі в поході поставив десь на рівну поверхню і маєш можливість правити собі ножик під певним кутом. По точилці виконання її зроблено таким чином, що під кожним кутом ти знаєш, як просто правильно тримати кут. От, до прикладу, ти тут приклав, це 20 градусів, і ти 20 градусів отак тримаєш. Ну, це теж залежить від того, як заточений ніж. З різним градусом. Так же само тут виконано, що ти ставиш от ніж під цим кутом, тримаєш його і так пішов і точиш. Так само з цієї сторони. Так само і по кераміці. Тобто кераміка стоїть таким чином, що ти міг би підправляти під кутом.
Стосовно заточки гачків, рибакам я не знаю, чи я радив, тому що гачки мають більш такий зогнутий варіант, і щоб їх підправити на цій кераміці, я думаю, що буде незручно. Тому що в мене є малесенький керамічний камінь такий для гачків рибацьких, то він мені краще підходить. Але, чесно скажучи, я ніколи ним не користуюсь, просто купую новий. Що вам ще розповісти? Чесно кажучи, я від оригінала очікую якогось більшого вау-ефекту. Хоча, можливо, якби я знову ж кажу, що я переточив би декілька ножів, ну, до прикладу, 10 ножів на цій точилці, 10 ножів на цій точилці, я би міг би дати більш суб'єктивний відгук. Але от хочу вам це показати, щоб ви просто поглянули, подивилися, яка між ними різниця. По матеріалам, це єдине, що я помітив. Це от тут більше нанесення, відчувається більше зернистість, якби таку глибшу. Тут не така глибока. Кажеться, що ніби вона там нанесена дуже маленьким шаром. Що саме по цих точилках? Вони мені дуже сподобались саме для точіння ножів. Ну, це в мене саморобний, в мене просто був інший марки ножик, типу, я його продав. Мені подобається, коли такі ножі, як Мора, коли там є спуск, це їхній скандинавський, ти просто на них дуже класно вчитися точити. Тобто ти виставив угол і тримаєш собі цей угол, і під ним ти чітко підтачуєш. Бо, до прикладу, на цих ножах я би радив використовувати саме, ну, для тих, хто починаючі майстри по заточці. І я скажу взагалі, моя думка, що може бути різний, самий дешевий навіть ніж, але він завжди має бути гострий. І щоб він завжди був гострий, треба навчитися точити. Я коли поставив собі цю таку задачу навчитися точити ножі, то моє відношення взагалі до ножів зовсім змінилось. Мені почало подобатись, бо я раніше шукав матеріал ножу, який краще буде тримати заточку. Так, я дійсно знайшов його, але й зрозумів, що дуже круто, коли ти можеш підправити, зробити його кращим і гострішим. Тобто є різні випадки, де ти там в лісі, і чесно, якщо б у мене був вибір між усіма точилками, які в мене є, в мене є точильний ще також станок, типу самий цей дешевий, я купив туди алмазні камні. Але я скажу, що якщо б я йшов би десь в поход, я би, можливо, навіть так розпиляв би цей напополам, і мені потрібна була мінімальна би вага, і взяв би собі от таку керамічну правочку. Можливо, ще би наклеїв на одну сторону тут шматочок кожі, щоб було таким самим чином, тому що кожа дуже круто підправляє. Ось такі речі, які я хотів з вами поділитися.
Просто ділюся тим, що я ніде не знайшов в інтернеті. Тому, можливо, мій огляд не буде якби такий аж професійний, але він мій як користувач з практики моєї, те, що я побачив, те, що я використовую, просто з вами ділюсь. Тому гарного дня вам і на все добре.